Вітаю всіх глядачів каналу «Хатина мрії». Сьогодні ми в місті Христинівка Черкаської області. Якщо ви шукаєте справді великий, капітальний будинок для великої родини, де у кожного буде свій простір, обов'язково додивіться це відео до кінця. Ми оглянемо двоповерховий маєток площею сто шістдесят квадратних метрів. Це не просто хата, а справжня фортеця, побудована на совість. Зверніть увагу на стіни. Будинок має якісне зовнішнє утеплення мінеральною ватою. До будинку веде асфальтована дорога, ділянка складає сім соток. На першому поверсі у нас розташована простора кухня, де вже є вся необхідна техніка – варильна панель, духова шафа, холодильник. Також тут знаходиться ванна кімната, поєднана з туалетом. Особлива гордість цього будинку – повна автономність. Тут власна свердловина, тож ви завжди будете з чистою водою та септик. Серце будинку – власна котельня на твердому паливі. У наш час це величезна перевага. Ви самі вирішуєте, коли починати опалювальний сезон, і не залежите від цін на газ. Будинок теплий, надійний і дуже економний у триманні такої великої площі. Піднімаємося вище. Загалом у будинку п'ять світлих кімнат. Тут вистачить місця і для спалень, і для дитячих, і для робочого кабінету. Також у будинку передбачено декілька комор. Меблі залишаються новим господарям. Для чоловіків є окремий бонус – великий гараж площею тридцять шість квадратних метрів. Тут спокійно стане велике авто, ще й залишиться місце для майстерні. Щодо розташування, до супермаркету всього чотири хвилини, а до самого центру міста ви доїдете за дванадцять хвилин. Все поруч, але ви живете у спокої власного дому. І тепер про найприємніше – ціну. Такий величезний будинок на сто шістдесят квадратів з гаражем, власною водою та котельнею в місті Христинівка продається всього за сімнадцять тисяч доларів. Це неймовірна пропозиція за такий об'єм та якість. Якщо цей будинок – ваша мрія, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть у приватні повідомлення, щоб ми надіслали вам всі деталі. До нових зустрічей!